Сів метелик на травичку і сказав якусь дурничку. Раз, два, три. Це, напевне, будеш ти.
Всі брешуть, всі, всі брешуть. 14 разів на день мінімум.
У кожної людини є багато граней, і ми самі обираємо якусь з цих граней розкривати, а якусь приховати.
Немає нічого цікавішого, ніж людські душі.
22 учасники з усієї країни зберуться у стінах таємничого замку, аби позмагатися за скарби.
Відчуття, що я потрапила на сторінки книжок.
Ти занурюєшся в таку атмосферу таємничості.
Щодня надскладні командні завдання.
Я вже вмираю.
На кону 500 000 гривень.
Я хочу свою крафтову ферму.
Гроші мало цікавить, тут сам процес, сама гра.
Але не всі гратимуть чесно. Серед гравців є зрадники, які прагнуть заволодіти золотом.
Як маніяк якийсь, він отак сидить і всіх вбиває.
Фу, вона мені в голову хотіла влізти.
Щоночі вони усуватимуть конкурентів одного за одним.
Чорт, ну це дуже швидко. Ну я тільки приїхала.
Вірні мають викрити зрадників на круглому столі та позбутися їх.
Коли ви брешете, у вас рухається верхня скула.
Ти ведеш себе дуже небезпечно.
Це повний бред.
Ти зманіпулювала так, як вигідно саме тобі.
Вона взяла ваші яйця, тримає їх і убирає жінок.
Я як параноїк думаю, бляха, хто це?
Хто? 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 Хто?
О, fuck.
Ці стіни бачили чимало брехні та зрад, проте ця гра перевершить усе, що відбувалося раніше.
Це щирі емоції, люди.
Це зрадники. Гра починається.